Раз, два, три, Деніс Френдлі говори. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ласкаво прошу на моє нове відео. Нова реакція. Та, нова реакція. Сьогодні ми з вами у цьому відео попробуємо саме в цьому відео, не в іншому, не в наступному, саме в цьому ми попробуємо з вами мілку польську, яка прислала моя двох, дворю, двоюрі, двою, двохюрідна, коротше, сестра, та. І ми зараз попробуємо це польське. Звичайно, ми лишимо батькам, бо це не тільки одному мені, це для всіх. Ми з'їмо пару штук, лишимо на YouTube Short. Ну, як завжди, по традиції, самі розумієте. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Так, попробуємо з польської перекласти pianka. Pianka o smaku waniliowym z mleka ap alpejskiego z nadzieniem karmelowym <laughs> oblana czekolada mleczna z mleka alpejskiego. Коротше кажучи, значить смак вани, ваніль з молоком ал, алпійським, альпійським, надзім з карамеллю, шоколадна, молочна, мол, мілка альпійська. Все, переклав вам. Коротше кажучи, мілка альпійська, молочна зі смаком карамелі, мелі, мелі. Поїхали їсти. І до новин зразу цього дня. Е, коротше, новини на сьогоднішній день. Мій підписник, який ви всі, скоріше за все, знаєте його в коментарях, який не давався знати пару місяців, так як обідався, що я тоді розбив телефон, обіжений хлопець був. Напевно, мамі своїй жалівся. Ой, Деніс Френдлі, мій любимий блогер Деніс Френдлі. Френдлі, <laughs> Френдлі розбив телефон, все, я його не буду дивитися, не буду йому коментувати, бо я обіжений. Ну, коротше, не, без, е, якщо що не в обіду, якщо ти дивишся містера Бістере. Але, коротше, містер Бістер зробив про мене YouTube Short. І знаєте, він порофлив. Що, в чому заключався той шорт? Він просто порофлив е, з моїх прев'ю і написав The Denis Friendly be like. І там мої були всі ржачні прев'ю, де я відкриваю а, у, м, типа викривлені морди. Де я кривлю. Ну, я це спеціально роблю для, для прев'ю, аби, ну, більше подивилися, що це за дивакуватий хлопчик. Так. І <laughs> я йому написав по рофлу це хто. <laughs> Ну, і знаєте, як то буває, коли про тебе роблять відео, а ти, типа, по рофлу пишеш. Так. Е, ну, добре. І я йому написав, і не знаю, відповів, не відповів. Дивіться, який нас сюрприз чекає всередині. Дивіться. Вроді би нічого тут. Та-да! Вау! Матко Божа! Класно, дивіться. Ми навіть можемо поділити. Стоп, і це все чи тут? Твою же! Дві, дві штуки, дивіться, дружні. Вау! Це я бачу супер буде. Вау! Ви таке бачили?
Вау! Я, я можу навіть приугадати, скільки б вона коштувала у нас на Україні, ця мілка. До двохсот гривень, якщо не більше, це точно. До двохсот. Бо дивіться, перша пластинка і друга, це точно на Україні би більше коштувало. До речі, дружні, тільки що нагадав, що я би міг ще з'їсти не тільки торт, ще болгарський цей лишився. Оце я спеціально на десяте тримав, а може на десяте жовтня вже з'їсти. Подивимось. Коротше, то якось, бо я ще, напевно, сьогодні буду на вечір ще скуповуватись, хоча я не знаю, який є контент з Болгарії, щось забагато сьогодні контент. Ну, подивимося. Е, ну добре, все, давайте відрахуємо, головне не збий. У мене вже тепер трошки перестали руки трястися, надіюся, буде все добре. Так, дружні, давайте відрахуємо, так, кожному поділю. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять, значить, так. Ну, давайте загальну суму. п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. тридцять. Ага. Так. двадцять. Тик, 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 тик. Ну, блін. Якби було двадцять, було б більш понятніше. Добре. Ну, коротше, не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. А ну, чекайте. Не можу. А ну чекайте. Угу. Значить, треба. Чи-чи-чи-чи-чи. Не виходить. Добре. Скільки лишим, скільки лишим. Бо я думав порівняно по- їм поділити, але у мене не вийшло. Добре. Давайте просто їсти і не затягуємо час, бо у мене мені зараз скоро на роботу. Ммм, не пам'ятаю. Мені скоро на роботу, бо м, сьогодні працюю, але думаю, чуть-чуть запізнюся на десять хвилин, поставлю на десять десять загрузку, думаю, мене не виженуть. М, А я, мені мама поповнила інтернет, я буду по дорозі їхати, я поставлю. М, Що ж, зразу можна е, зазначити, що можна поставити дев'ять балів. Бо є карамель. Ммм, дуже смачно. Ну що ж, моя оцінка дев'ять балів. Жалко, каву я вже випив. Байдуже. Коротше, щоб ми не були кукухнуті. Кукухнуті. <laughs> Та можна, блін, в принципі, одно. Оце все мені, а це їм. Easy. Ну, але дивіться, я би хотів це розділити ще на, на наступні ролики. Тобто, скільки, який у нас тут срок придатності? Не пише?
двадцять шосте вересня. Ага. А я хотів на десяте жовтня ще би це відкласти, а це вже до двадцять шостого вересня. Ха-ха. Значить, получиться. Ну, коротше, можна ще один ролик це відкласти і попробувати суто з кавою. Тому, напевно, я зараз пару кілька штук зараз їм. Зачитаємо ваші коментарі під вчорашнім відео. Під день народження не буду читати, я подивився, там було майже сто коментарів. Но сьогодні зранку я зайшов, було вже десь п'ятдесят чи шістдесят. YouTube почистив. Але зато хоч лайки не, не списав. Бо то, що як було вчора щось п'ятдесят чимось лайків, так і лишилось. Це найбільше горизонтальне відео в цьому році, Ківен. Дуже дякую. Це ви реально е, підтримали мене через те, що в мене було день народження, і мене привітали. Дуже за це вам дякую. Коротше, ми зараз їмо ще кілька штук. Напевно, ось тільки. Дивіться. Ці штуки ми з'їдаємо, ці, напевно, може ще на якесь відео лишаємо. Не знаю, подивимося. Тому такі справи. Що я ще хочу вам розказати? Так. Е, я не знаю, чи сьогодні на десяте число вийде суто влог Болгарії, бо їда з Болгарії вона буде, в нас, вона вас уже чекає на десяту годину. Але от влог Болгарію я не знаю, чи я його викладу, того що два влоги заплановані на двадцяте серпня, а не десяте. Я не знаю, що я говорив у попередніх роликах е, за десяте серпня, чи буде влог Болгарію, чи ні, але поки що я дивлюся, тільки мені виходить сьогодні публікувати їду болгарську. Ну, там, де ми в ресторані зазвичай їли. Продовження. Та, а суто е, влог Болгарії я не можу знайти на десяте число. Чи треба все передивлятися весь контент, чи що? А, вау! М. О. Вибачте, <laughs> недобре стало. Е, тому я не знаю, коли то там то все вийде. Я знаю, на двадцяте серпня вас тоді чекає Нічна Болгарія, той преміум контент, який не вийшов двадцятого червня. Я мусив через два місяці, бо я лип, у липні не хотів викладати. І доводиться двадцятого серпня, а от десятого не знаю. Там два влога. Перший влог Нічна Болгарія, другий влог, де дівчата танцювали. Спойлер ви вже бачили, у Вансі в станції вони танцювали. Це буде це вже спойлер, я вам дав. Та. Тому такі справи. Тому, та, сьогодні, напевно, може і не буде. Добре, давайте все це окремо відреагувати. Самий шоколад, сама оця біла начинка, яка похожа на пташине молоко. Ну і, звичайно ж, карамель сама. Поїхали, шоколад. Ну, коротше, я думаю, що слово все одно сьогодні е, своє, як то? Слово своє, що?
Шоколад мені не особо сподобався, сім балів. Якого твою матки, блін. Спихаюся, то лікоть болить. Блін, ну я своє слово стримав, та. Ну, типа виповнив, бо то, що все одно щось виходить з Болгарії сьогодні. Так що ось так. Коротше, ми ставимо цьому сім балів. Шоколад мені не сподобався. Тепер молочне. Ммм, молочне вже краще. дев'ять балів. Ну, бачите, шоколад сьогодні мене розчарував. Ну і карамель сама, як же без неї? Ось така. Думала, я скажу десятка. Ні, поки що не розсмакував. Поки що дев'ять. Тому наступне, а отут більше карамель. Давайте її все-таки ще раз розсмакуємо. Ось, ано. Ну, прям на десятку не витягую, дев'ять балів. Загалом дев'ятка. М. Ой. За скільки часу я успів отак зробити? Хм. Ну, все рівно. Якщо що. Я би міг це з вами все з'їсти, але лишимо на YouTube Short, може і з кавою трохи. На YouTube Short лишимо. Ну, коротше, дев'ять балів смачно. Просто я ще лишаю місце у желудку для торта, самі розумієте. Блін, от для торта треба кави. Був живчик. Е, купували на день народження, можна живчик взяти. На торт, і ми живчиком будемо. А ці, коротше, ще ці три штуки доїдаємо, та й все. А то вже, це вже собі, нехай вони собі поїдять. Чекайте, це вона ще передала. Коли вона приїхала? шістнадцять, сімнадцять. В кінці, в середині липня. Ну, коротше, в середині липня вона передала. Тобто, пару неділь уже це чекало на десяте серпня. Все. Три штуки доїдаємо і auf Wiedersehen. Mm. Я не знаю, чи це буде по-дебільному, чи як. Але мені здається, що може все-таки самий молочний шоколад краще, ніж оце. Але не той, який великий ми з вами їли з базару. Бо то я не годен вже їсти, воно настільки велике, що як я багато їм, мене тошнить. Я суто маю на увазі ті маленькі плиточки, що ми з вами брали, то вони вроді смачніші за це. А може я помиляюсь, ми вже з вами дійсно давно мілку не їли. Ти мені мілка вже сама надоїла.
Пам'ятаю, я хотів Орео купувати, були кон- колись полуничні смаки. Чорниця, що м, це лохина, з Орео. Зараз такого нема. Зараз тільки Орео, без нічого. Хе, прикиньте, мені якраз сьогодні приснилося чи вчора, м, що я стою на касі з кимось. І хтось каже: будеш брати Орео, бо я беру. А я дивився, то звичайний молочний смак. І я його вроді не беру, що. Ну, таке буває. Ну, то дійсно, ми вже молочні смаки їли, а треба з полуницею, з чимось. М, раніше продавалося. Просто Мілка мені вже ця продукція надоїла. А от щось таке новенького, як Орео, м, чи навіть щось інше, я би спробував. Тому таки справа. Добре, оціночка, юй, так скрикнув, що я сам оглух. <laughs> Оціночка дев'ять із десяти. Хочете, пробуйте. Ну, якщо, звичайно, знайдете. Бо то є, що на Україну ті люди, які їдуть е, постійно за. Ну, хто може виїхати за кордон на рахунок роботи, м, скуповують, бо той чоловік, що на базарі, він скуповував десь за кордон, так поняв, у Польщі. Тобто ті, хто м- може скупити у Польщу, сюди перевезти, той може і є у нас на Україні, це мік, Milka млеко, но не факт. Що може є люди, що скупили, сюди привезли. Тому класна новинка, непогано, зуби болять, але пройдуть. Тому з вами був. Ага, йдемо читати коментарі, з вами ще ніхто не був. Так, добре, пішли почитаємо, що ви там понаписували. Мене дивує канали на пристроях різних телефонах. Бачите, якась інакше дизайн помінявся. Ну що, найголовніше мене радує, що є вкладка найстаріші. Тобто ви можете, як завжди, саме мій перший ролик подивитися. Ну, добре, давайте до коментарів.
Вітаю, друзі!
До речі, про з днем народження сто переглядів, ну таке собі. О, але лайки, капець, як мене порадило. Майже шістдесят лайків, капець. Дуже дякую, але тут було сто чимось коментарів, YouTube списав. Ну, ніщо не вічно, ну окей. Погнали.
Вітаю, друзі!
Вітаємо. Так, що ж, п'ятнадцять лайків непогано, двадцять п'ять, погнали. Але давайте найновіші візьмемо. Так, Росія без мозгов. Чекаю сьогодні багато контенту. Ти казав, що на десяте серпня нас чекає продовження Болгарії. Також чекаю сьогодні. Молодець, що пам'ятаєш, е, як то, активний підписник. Дивися, сьогодні виходить їда. Я, якщо прийду після роботи, це буде годинка четверта-п'ята, я подивлюся, чи нема там влога, який я спеціально знімав на десяте серпня. Бо я, я знаю, що я коли знімав, коли гуляв в Болгарію, я казав, що всім привіт, з вами Деніс Френдлі, це відео виходить на таке-то число, там, чи на десяте жовтня, чи на десяте серпня. Треба передивитися ролик. Якщо я сказав на десяте серпня, значить треба сьогодні публікувати. Якщо десяте жовтня, ну то сьогодні тільки їда. Ну, я чесно не пам'ятаю, здається, мало би бути ще й на десяте серпня. Треба перерити, коротше, галерею мою. Та, тому ось такі діла. Та. Е, так, Кейла Росрайн. Ого, під роликом з твоїм день народження стоїть шістдесят лайків. Молюсь тепер, щоб YouTube не списав. Ну дивися, ролику вже два дні. YouTube не списав. Висновки роби сама. Хоча через тиждень. Зайди, коротше, через тиждень на той ролик, та.
Е, так, хто це у нас такий? Андрій Бояров, фанат Бруно The Great. Ха, так ти у нас фанат, виходить? А відки ти сто підписників набрав? Саме дивне те, що. А, ну я радий, що у Бруна є під, е, ці фанати, бо то є ті, збираються, знаєте, якщо все-таки мультик не дуже популярний в кругах, то все-таки фанати збир... якісь один-два десь є. Ну, я найбільше фанат, якщо. Ну, але сто підписників при десяти перед... Ну, напевно, накрутив, не знаю. Або взаємопіар, та, підписка. Коротше, він пише: "Офигеть, как ты поднялся? Помню, смотрел тебя два года назад и даже не думал, что, пар... что через пару лет у тебя будет почти двадцать тисяч підписчиків. Безумно рад за тебя, брат". Дуже дякую, брат, за цей чудовий коментарій. Сам не сподівався, сам не надіявся, тільки я тільки вчора переглянув цю спільноту всю, знаєте, свою переглянув в каналі, це що я публікнув, і знайшов пост, де я того року написав, що лише дякую за дві тисячі підписників. Я думаю, ю, яке це ще мале число було проти того, що нас скільки зараз на каналі. Думаю, ю, як мені це вдалося? Ю-ю-ю, я ж я, я що, якийсь джекпот виграв на Ютубі чи що? Я думаю, відки така аудиторія? Капець, дуже приємно, дякую, дружні. Далі, Діджей Піесто, вже скільки років Денис знімає, але заставка дотепер залишилась. Деніс Дружній реагує. Деніс Дружній, ну, легендарна заставка, та. До речі, першого серпня було вже два роки, не знаю, казав, не казав, як я знімаю ці відоси. Суто кожен день, суто лише ці реакції, без монтажа, лайфстайл відео. Два роки. перше серпня двадцять перше, два роки. Уже, так. Так. Е, Лего Фокс, все-таки з цього відео я зрозумів, що ти не любиш як просто цибулю, так і в чіпсах. Ну, може, і цибуля повпливала на ті чіпси, але розумієш, настільки солене, я не знаю, чи той сир, чи та цибуля, ну таке противне, о, там ще трошечки лишилося, треба викинути. Коротше, я, напевно, більше чіпсер з продукцію, ну, не буду брати. Тільки Pringles, якщо будемо більш-менш до сорока гривень чи п'ятдесят, не знаю. І Лейс це точно, цю херню все. Як то? Ех. Череп, коротше, той, та. Е, так, відео все-таки. Так, чекаємо розмай з апельсином. Ну, на днях хіба що. Крістіна Матвєєва, как отпраздновал день рождения? Та, по суті, ніяк. Ой, я нагадав, що ви мене просили на день народження стрім провести. Ну, забув, забув. Знаєте, що я забув? Бо того разу на день народження каналу ма- маленький ду- був дуже актив, тому такі справи. Ну, блін, давайте тоді так. Бо ви мене попросили, пам'ятаю, на Директі писали, проведи стрім, чи буде е, стрім на, на день народження. Я сказав, що я не знаю, подивлюся, як там з часом, чи буду мати час. Давайте тоді так. Я бачу, у нас канал почав трошки швидше, ну, коротше, швидше рухатись, ніж рухався попередні місяці. Я думаю, що в цьому місяці ми сто відсотків наберемо дев'ятнадцять тисяч підписників. Давайте, як стільки стукне дев'ятнадцять тисяч, я постараюся запустити стрім. Не знаю, кого це числа буде, але коли стукне, давайте запустимо все-таки, поспілкуємось. Тому такі справи. Давайте на дев'ятнадцять тисяч. Хоча ви мені тут не писали. Ну, коротше, як от празднував день народження? Та ніяк. З'їв то, що з'їв.
Е, Рахат Лукум пішов на роботу, відпрацював, прийшов. Мама з татом щось там ми випили по шампанську. Привітання від рідних, привітання від вас, привітання від деяких друзів, знайомих. Ну і на цьому все. У Директі, та. Тому ось такі справи. Ось так відпразнував. Та. Містер Бістер, о, зараз вам його покажу. У мене шортс про тебе вже п'ятдесят переглядів зібрав. Ти мені тепер актив зробив, так як попередній шорт у мене нуль переглядів збирали. Ну, бачите, Деніс Френдлі як і в себе хайпує, так і у інших каналів. А ну давайте зади... дивіться, цей, що він зробив про мене. Уже тисяча! Ха-ха! Уже тисяча переглядів, містер. Ну бачите, він зробив шорт. Деніс Френдлі прев'ю be like. Він порофлив, коротше, що я написав йому, це хто, він вже відповів. Навіть не знаю, блогер, який знімає кожен день, як він їсть, і скоро набере двадцять підписників. Ну, поняття немає, хто це, що це за молодий хлопець. Ну дивіться, він, коротше, порофлив і дивіться, що він вставив. Вчорашню прев'ю, пару днів назад, пару днів. Ха, а це саме ржачне, це ще коли йоць, ще пару місяців назад з маминого телефона, Pringles. Дивно, що він сорок шість лайків набрав, нічого собі. Я навіть, блін, у мене не завжди так залітає в нього. Блін, може це би мені перезалити собі чи ні? Або ні, бо скаже, що украв. <laughs> Ну, коротше, він порофлив з моїх прев'юхів. Бо всі ви знаєте, що в мене витріщені очі, що в мене, е, як то, міміка. Так. Тому такі справи, так. Ну, прикольно, прикольно. Прикольно, коротше. Добре. Пішли далі. Добре. Скільки я спав, звідки у тебе так багато підписників? Я думав, мультиками і повторними копіями відео ти нічого не доб'єшся на ютубі. Здається, я помилився. В будь-якому випадку я радий за тебе, бо я... Знов трясеться рука. Бо я підписаний з часів, коли ти знімав скетчі, летів у сніг і падав з сходів. Е, бро, я вже... Як два роки, як два роки, першого серпня було. Вже не гружу ці мультики повторні і та то крінж грузити одне й то саме. Ліпше вже їсти на камеру нові продукти, це вже хоча б нове. Ну, погодьтесь в коментарях. Коротше, я вже не займаюся повторками і, як ти там написав, кліпами, те? Копіями відео. Ну і копії відео вже, слава Богу, нема, ми це вже позбулися, ми вже знімаємо шорти. Ти нічого... Е... Так, так, так. А за кліпи він нічого не написав. Ти нічого не доб'єшся, а помилився. Ну, це він, бачу, підписаний з часів з перших моїх відосів, бо я летів у скетчі, як влаштуватися на роботу, у сніг і падав з сходів. Тому ти ще з першого відео з мене. Ну, олд, олд, але радий за коментарі. Аробро, лол, я же... Це хто у нас написав? Медіафайл. Ага, Аробро, лол, я же тебя очень давно смотрел. Я представить себе не мог, что ты за много лет наберешь сколько подписчиков, или ты накручиваешь их. Бачите, з'являють... З'являються перші мої підписники на кінець. Значить, YouTube почав вже е, рекомендувати відоси як моїм активним, так і моїм і першим, хоч один-два за рік, <laughs> за пару місяців. Це теж радує. Та. Що я хочу по поводу цього коментарю сказати? Я не накручую раз, я вже давно смотрел, представь.
Скільки підписчиків. А по-друге, зайди в статистику в опис каналу, скільки загальних переглядів набрало, і зайди в вкладку Shorts. Все, це буде відповідь. Все, бо я н- достало вам на такі коментарі відповідати. Відповідаю кожному, я не накручу. В Директі теж багато. Накрутив, накрутив, накрутив. Кажу, ну, по, ну зайди ти в ту вкладку Shorts, нажми кнопочку популярні, подивися, Федеріко Фелліні. один кома вісім мільйонів переглядів. Ну що ви з мене хочете з цими накрутками? Я вже представляю, какие они соленые и как это противно есть. Погоджуюсь на миллион. Давай позже возьмешь розмай. Добре. Не понимаю, зачем тогда э, какую, э, такую уж, ужасные чипсы покупать. Ну а ти відки знаєш, тобі не, не дають продегустувати перед покупкою. Це ж тобі не вино е, на ринку, що тобі скажуть: "Ой, яке смачне вино, попробуйте, не пожалієте". І пробуй, о, реально, все, купую. А тут не дають, бо запаковано в пачці. Все, відкрив, куп, про, ну, плати. Такі закони. І все. На свій страх і ризик. Так, пише нам Даня Ковальчук. Денис, вітаю з минулим днем народження. Вибач, що не написав під вчорашнім відео. Просто те відео мені у рекомендацію залетіло тільки сьогодні. Ну, буває, розумію, ну хтось пам'ятає, хтось не пам'ятає. Коротше, загалом дякую, що все рівно привітав. Байдуже, пізніше, раніше. За два <laughs> тижні привітаєш, за, за три місяці привітаєш. Байдуже, головне, що привітав. Так, ні, ну за два, за три, за два-три тижні чи місяці це вже, це вже нема що вітати. Та. Добре. Хіба що по рофлу. О, Аліна Розпутняк, більше не купуй ці чіпси. Я взагалі не розумію, не люблю чіпси, ліпше купи собі морозиво чи випий каву. Твоє правда, нічого добавити. Софі Мелкумова, а, це останнє. Не думал, что они очень соленые, нужно всегда брать только чипсы Лейс. Твоя правда, і ще Pringles. Та, що ви тут відписали? Я вам не рекомендую ці дуже солені чіпси. Тогда бери Лейс. Добре, окей, ми вже... Ми то вже будемо знати. Знайте, по відео вже понятно. Понятно, брати не буду. Окей, хорошо. А які смаки тоді брати? Ну, ми брали раніше барбекю, стейк, е, стейк, е, чіпсер. Тоді ще може менше більше. Ну я вже тепер і то не буду брати. Коротше, бери ліпше інші смаки, люкса чи лейса, чи Прінглса, любі смаки. Та. М, Я вже уявляю, які вони противні. Ну, добре, добре, та. Дуже противні, щоб ви розуміли. Дотепер трошечки, я ще вчора вечором перед сном їв, але така херня, треба викидати. Добре, дружні, на цьому відео закінчується. Там, і, звичайно, все їсти не буду. По-перше, зуби, по-друге, самі знаєте, лишаю. Коротше, щось ми ще замутимо з цими мілками. Пишіть, чи хочете другу частину, щоб ми ще щось там чи з кавою випили, чи може живчиком. Пишіть. А з вами був у цьому відео Деніс Дружній. Радий вам за перегляд кожного мого переглянутого відео, якщо переглядали. Лайк, підписка, коментарі. Гарного дня, пока! Бувайте!